JP Morgan закрив свої позиції на самому дні. Я не збирався робити з цього окрему історію, але коли кілька подій сходяться і в один момент, вони починають говорити голосніше за будь-які слова. На ринку срібла з'явився звіт від COMEX, де фігурує JP Morgan з великим обсягом срібла, які вони поставили, і в їх якби вибило по стопу. Важливий нюанс. Звіти і ці stop-release, вони показують механіку поставки ф'ючерсів, а не прямі торгові позиції, які вони зробили. Тому формально це не докази закриття шорту, тому що я буквально почув цю новину сьогодні. Але по часу це дуже співпало з мінімумами по ціні, і саме тому ринок звернув на це увагу. Перед цим срібло розглядали до екстремальних рівнів вище. Воно було, like, думаю, 122, якщо я не помиляюся, долара. Потім стався різкий злив. Падіння більше, ніж на, я думаю, 35%. Я думаю, 40% було, бо було падіння від 122 до 72 на самому-самому дні. Тому такого падіння світ не бачив ще буквально з минулого століття 70-х років. Для срібла це був реально найжорстокіший удар за весь цей час, буквально півстоліття. Такі рухи зазвичай пов'язані з ліквідаціями, і це скоріше було якраз причиною цього. Тому було, як компанії були вимушені ліквідувати свої позиції, а не просто, знаєте, от якби ми пішли на просту корекцію там 5-10%. А золото в свій час пішло слідом, і воно відкотилося до рекордних значень від буквально 5600 доларів до 4600 доларів. Для активу, який буквально, знаєте, всі рахують якимось, не знаю, місцем збереження, не знаєте, якимось, знаєте, лодкою або островом серед океану. Зараз воно впало буквально, ну, на 20 майже процентів. Паралельно з цим відбулася реальна подія у банківській системі США. Сталася буквально за, не знаю, з 2022 року ще одне закриття банку. В Чикаго 30 січня 2026 року був закритий Metropolitan Capital Bank. Частину капіталу вони передали в First Independence Bank, so, грубо кажучи, вже йде поглинання великими банками маленьких банків. І Це, грубо кажучи, не був великий гігант, але саме такі прості регіональні банки в першу чергу показують, що в них є проблеми з ліквідністю. І що переважно в такі моменти, як і в 2008 році, ставалося вже раніше. Тому в такі моменти напруга тільки зростає. Окремо в інформаційному просторі з'явилися заяви про події в Китаї, що буквально 1,3 трильйона доларів втратили збережень люди, які буквально зайшли на хайпі. А на якому хайпі, я вам розкажу, на якому хайпі. Наскільки я почув, що це був банк або якась платформа, яка, грубо кажучи, давала бідним людям плече в золоті. Вони могли заходити там, ну, заносити 100 баксів і 40-м плечем вони могли, типу, отримати на хаях, бо тому що золото росло. І на цьому падінні цей банк чи ця платформа, вона обанкрутилася. І буквально, не знаю, там 100 тисяч вкладників, ну ще одна МММ, можна сказати, обвалилася. І ключовий момент. Попри падіння металів і новин з банківського сектору, S&P 500 не показав обвалу. І мені здається, це дуже-дуже інтересний факт. Ми буквально вчора в нашому клубі розглядали кожного понеділка, 8 годин вечора. Клуб, він тільки для людей, які хочуть взяти своє життя під контроль, знають, куди вони рухаються, або хочуть знати, куди вони рухаються. Тому приєднуйтесь, якщо ви хочете бути з нами. Satoshi Economy ми є в Telegram. Тому ще одне. Фондовий ринок, він реально не показав, ну, ніякого великого падіння. Навіть те очікування, що вчора, в понеділок, бо сьогодні це вже вівторок, ну, маркет закриється з гепом, бо ну, на вихідні маркет не працює, все одно цього не відбулося. Тому це означає, що ми не бачимо ще загальної паніки, а ліквідність якось переходить різними частинами. Або, можливо, тут спеціально хочуть зробити, або роблять затримку, щоб зафіксуватися. Не знаю, все можливо. У такі моменти логічно починати ставити просте питання і незручне питання, де насправді зараз безпечні інвестиції і що взагалі означає безпечно. Тому метали можуть продаватися, грубо кажучи, дуже велико від своїх хаїв, як срібло зросло буквально за менше, ніж рік часу від 35 до 120 доларів і впало до 72. Тому фондові індекси можуть жити у власній мережі, метали у власній, біткоін і альткоїни ми знову от вроді би вже Наш біткоін-сезон закінчився, ми пішли в медвежий ринок, і все одно є така можливість, що, можливо, ще ми зробимо перехаї, якщо щось поміняємося. Но, як ми бачимо, ну, економічна ситуація у світі і політична ситуація у світі, і геополітична показують на зовсім інші речі. Тому в такі періоди потрібно звернути більше увагу на такі речі, як нерухомість. Я знаю, і навіть нерухомість, вона є переплачена, но кусок землі, який є у вас під ногами, на якому тече річка, можна посадити здорову їду, яка, наприклад, ще не була удобрена раніше. Вона буде цінуватися в майбутньому найбільше. Це буде новий тренд. І наступне відео буде, як сільське господарство в майбутньому стане тех-сектором. Тому не забудьте підписатися на канал. З нами інтересно. Ми говоримо про інвестиції в США і не тільки. Все, що може покращити, по-перше, наші знання в сфері інвестицій і економіки, там, де ми можемо знову не тільки рости, а й одразу получати еволюцію. Еволюція значить получати якийсь опит, рухатися, а тільки від опиту ми можемо получати знову якийсь фідбек. Щоб це не було тільки в одну сторону, що я вам зараз розказую, а ви тільки слухаєте. Щоб ви одразу і підписалися, були активними і поширювали це відео своїм друзям. А тепер про нас, як я вже сказав, у нас є спільнота, які дивляться про фінанси, які вивчають економіку. У нас вже більше 700 буквально людей на даний момент в Telegram. Ми зустрічаємося кожного понеділка, от буквально вчора вечором була зустріч. Майже 4 години я зміг, у мене просто по таймінгу я в 10 йду спати, пішов, хлопці ще продовжували. Тому дуже інтересно, говорили про тренди і то, як підготувати себе до наступних рухів і куди ці можливі наступні рухи будуть, знайдуть себе, можна сказати, куди вони будуть рухатися. Я не хотів вже повторювати слово, але, як то кажуть, що зробиш. Тому побажаю вам прекрасного тижня і побачимося вже в наступному відео. Всім па-па!